Дай малому лом. Возьмите пару касик. Разбираем, это выходит на просвалковую трубу. То есть вот
Теплові мережі таку ж, в принципі, об'єм робіт. Ну, воно якось так.
Ну і ще там буде асфальтні роботи, ви бачите.
Це вже останній завершальний етап робіт. Це великий договір. Роботи було поділено на чотири етапи. Перший етап – це було підключення до теплових мереж, заміна мереж теплових житлового будинку за адресою двадцять вісім тридцять шістнадцять Григорівського десанту. Це перший етап. Другий етап – це була аварійна ділянка теплових мереж житловий будинок за адресою Хіміків вісімнадцять, він вже теж повністю зроблений. Третій етап – це було підключення будівлі адміністративної за адресою Григорівського десанту двадцять шість А, де знаходиться суд, де знаходиться інклюзивний центр, стара будівля виконкому. Е, також це житлові будинки за адресою Григорівського десанта двадцять чотири двадцять шість. Ці роботи також повністю завершені, е, теплові мережі прокладено, ну, будинки з опаленням. Зараз четвертий етап починається, це саме перепідключення старшої будівлі четвертої школи. Е, ну, це останній етап. Роботи планується виконати до кінця року. Е, проработана така схема, що роботи будуть виконуватися так, що вони в будні дні виконують земляні роботи, вскривають лотки, зварюють нову систему опалення, не демонтуючи стару. І тільки після цього в п'ятницю після обіду, коли школьники йдуть, учні йдуть додому, проходиться е, дренаж старої системи зливання, після цього її вирізання та підключення вже змонтованої нової системи, яка заздалегідь буде зварена. І тобто за вихідні дні, п'ятниця, субота, неділя, будуть зроблені ці роботи. І тим самим школа не почувствує відключення від централізованих систем опалення. Роботи почалися десь в травні місяці, але в зв'язку з тим, що зараз у нас обмеження по фінансуванню з бюджетом, кошти на цей об'єкт виділялися почастково. Перший етап було виділено до двох мільйонів, це був саме ось Григорівського десанта двадцять вісім тридцять, ми міняли труби. Потім на сесії влітку дали кошти на другий етап, це Хіміка вісімнадцять, і в вересні, якщо не помиляюсь, дев'ятнадцятого вересня була сесія, виділили кошти на третій та четвертий етап. І ось, вважайте, з вересня почалися основні великі роботи, тому що, ну, була виділена значна сума коштів. І ось з вересня вони, ну, активно працюють.
Старі е, мережі, і були пориви, так? І люди скаржилися, і ось такі роботи.
Так, ну саме, да, чому ці роботи виконуються зараз, в війну і в такий, скажімо так, стислий термін, це те, що, ну, старі інженерні мережі, які були покладені ще при будівництві міста, ні разу ніякого капітального ремонту чи реконструкції не проводились, мережі застаріли, ну і тому саме їх перекладають на нові предизольовані труби, які більш енергоефективні, менше втрати тепла на поставку, тобто, ну, збільшує Якість теплоопалення буде, ну, краща. Роботи виконує підрядна організація ТОВ «Стройспецтехніка». Вони з міста Одеси. Всі роботи виконують вони, да, з прокладання мереж, відновлення благоустрою, це все відходить в нас в рамках одного договору підряду. Ну, обов'язково буде відновлюватися благоустрій, зелена зона буде плануватися, буде підсипка зеленої, ну, ґрунта чорного, чорнозему. Тобто буде плануватися зелена зона. Асфальтні роботи будуть також робитися, буде відновлення пошкодженого асфальтного покриття. Ну і додатково будуть ще відновлені пішохідні доріжки.
Е, Коли у планах е, відновити ці доріжки?
В планах до кінця року все зробити.
Е, Тільки ті доріжки, які були пошкоджені.
Так. Будемо дивитися саме так, щоб це встигнути до кінця року, як це правильно зробити, але відновлення благоустрою буде обов'язково. Погода суха, але ну, техніки все дозволяє робити. Є під'їзд, під'їзд з асфальту зроблений, тому навіть якщо буде якась дощ чи там сніг буде, якісь опади, то це нам не дуже заважає. Тобто є інфраструктура, яка дозволяє під'їхати вантажівки, яка буде загружена ґрунтом чи підвоз матеріалів, піска та іншого. Я як розумію, у цій підрядній організації частина працівників або заброньована, а інша частина – це чи пенсіонери, чи ті, хто по хворобі мають якусь відстрочку від мобілізації. Тобто в них наявні роботники, в них є персонал, який постійно працює, тобто нехватки в кадрах ми не бачимо. Всі графіки, які були поставлені, все було зроблено без затримки.
Е, І зараз всі, незважаючи на ці роботи, ремонтні будинки всі підключені до тепла, так?
Так.
Мешканці, які живуть поруч на Хіміка вісімнадцять, ми пам'ятаємо, що вони неодноразово збиралися, вони просили про те, що це старий двір, що хочуть дитячий майданчик. Е, Чи буде в перспективі після цих е, ремонтних робіт е, виконані ось такі роботи, на вашу думку?
Е, давайте так. Зараз у нас роботи з капітального ремонту інженерних мереж, саме мереж опалення. Відповідно до цього договіру передбачено відновлення благоустрою в межах робіт. Тобто будуть асфальтні роботи, буде планування зеленої зони, буде відновлення пошкоджених пішохідних та асфальтних доріжок проїжджої частини. Дитячого майданчику в цьому договорі нема і не може бути, тому що це зовсім інший від робіт окремий, на який треба розробляти окрему документацію. І, ну, її нема в цьому договорі, тому що це неправильно. Я знаю, що земля була виведена з обслуговування С М Д та передана екосервісу, щоб в майбутньому була можливість саме розробити цю проєктну документацію на будівництво дитячого майданчику та будівництво. Але коли він буде побудований, я не можу відповісти, тому що ну, зараз війна і саме видатки на благоустрій з будівництва дитячого майданчику, ну це не зовсім зараз доречно. Ми ще не знаємо, який буде остаточний бюджет розвитку, тому зараз саме рахує фінансове управління, і потім вона нам доведе, які кошти будуть. Але так, враховуючи те, що Київ змі, змі, ну, змінює кількість податків, які ми маємо, та обов'язкових платежів перечислити саме централізовано в Київ, кількість видатків буде менше на наступний рок, так, це факт. Ми ще активно будуємо укриття під першою школою, там це два блоки для четвертої старшої школи та другої частини першої школи.
Ну, в принципі, це ось таких два основних об'єкта, які зараз активно ведуться. Ми зараз ось укладаємо роботи з капітального ремонту вентиляції в підвальному приміщенні третьої школи. Е, і завтра ось буде саме підрядник на об'єкті, і ми пройдемо і проговоримо, щоб він в цьому році встиг зробити частину договору. Тобто договір буде продовжено на наступний рік, і при наявності фінансування, тому що це все ж таки кошти на укриття, на капітальний ремонт системи вентиляції, але в укритті учбового закладу. І ми думаємо, що на це, можливо, будуть видатки, ми зможемо завершити саме систему вентиляції наступного року. Але частину хочемо зробити в цьому, щоб е, там, де саме проблеми питання, це молодша школа, зробити по можливості в цьому році, та, ну, щоб було вже все ж таки система вентиляції в укритті. Зараз, в принципі, усі роботи по заміні теплових мереж на ділянках першої, другій черзі, другої, третьої, першої, другій та третій черзі виконані. Залишилося відкрити лише теплові камери, в них зроблені всі роботи з перепідключення. Але під час демонтажу існуючих камер, плит камер перекриття, плити значне, має значне пошкодження, та під час їх демонтажу вони були дуже сильно пошкоджені, тому було прийнято рішення саме на заміну плит перекриття теплових камер на нові. І тому зараз ці ділянки залишаться, залишились відкриті. І ми чекаємо, ну, коли підрядник поставить нові плити, він їх зараз замовляє на заводі Ж Б І, железобетонних ну, виробництва. І приїдуть, як тільки плити, вони будуть поставлені на місце, загідроізольовані та засипані ці ділянки. І усі теплові камери, вони відкриті, тому що дуже значний стан зруйнування існуючих камер, тобто, ну, тому всі плити будуть нові.
Е, А ось ці теплові камери — це для зручності, якщо стався якийсь порив, розгорнулись.
Да, там в цих теплових камерах знаходяться задвіжки, щоб можна було перекрити тільки частину ділянки, а основні інші е, потребителі залишилися з тепловою, з теплом.
Це так продумано для,
Да, це так придумано проектом, це так, ну, працюють інженерні мережі. Можливість відсікання частини ділянки.
для проведення робіт е, були деякі зелені насадження спилені, так?
Да, було видалення дерев, якщо я не помиляюся, у кількості п'ять штук. Там перше ми отримали дозвіл на виділення двох дерев саме на території Григорівського десанта тридцять шістнадцять житлового будинку. І після цього три дерева виділені та пересадка трьох дерев ззаді житлового будинку за адресою двадцять вісім, тому що там проходили теплові мережі, і прямо на них було посаджені дерева.
М, Це люди самовільно собі так зробили?
Я це не знаю. Ну, це вони давно посаджені були, але фактично вони знаходились прямо на теплових мережах. І викопати траншею, ну, якщо на ній сидить дерево, неможливо. Змінилися з сімнадцятого року вимоги до капітального ремонту та прокладання нових теплових мереж. А саме тепер є обов'язкова вимога – це система ес де ка ем, це система дистанційного контролю та моніторингу. Тобто усі труби йдуть зі спеціальними проводами, які підключаються до контролеру, по яким буде даватися струм. І якщо десь проходить якась аварія чи протікання, то завдяки того, що провод намокає, його опір змінюється, це відразу контролер зчитує та надає інформацію, що на такому-то ділянці є пошкодження, саме завдяки того, що проходить замикання проводу, намокання і змінюється його опір. І тобто у майбутньому, якщо навіть буде якась аварія, вже не треба буде копати усю ділянку, щоб знайти цю аварію, можна буде максимально точно знайти, де саме пошкоджений участок. Всього у нас теплових камер п'ять. Вони передбачені для того, щоб можливо бути, було відключити частину користувачів від теплових мереж, а іншу залишити з теплом. Тобто не було повністю відключення. Раніше в цих камерах не було засувок, які зараз ставляться, тому якщо була б аварія у когось з початку ділянки, то відключали б у всіх. Зараз це можна буде почергово відключати. Буде зроблено монолітний бетонний пояс, після цього будуть встановлені нові железобетонні плити, буде зроблено нові люки, нові сходи, нові дробини металеві, да, щоб для зручності експлуатації та обслуговування камер.